Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні у нас справи житейські і будемо дивитися таке питання. Чи є на чоловікові приворот? Чи інша негативна магія? Так, ну давайте подивимось. Скажіть, покажіть, чи є на чоловікові, на вашому чоловікові приворот? Так чи ні? Чи є приворот на чоловікові того, хто дивиться, скажіть. Того, про кого ви думаєте, думаєте про нього, чи є на ньому приворот? Так, чи є на ньому приворот? Так, ну дивіться, приворота на ньому нема, але на ньому є інша магія негативна. Так, яка негативна магія є? Хто робив? Хтось дуже не хотів, щоб ви зі своїм чоловіком були разом. Вам, точніше, йому робили всякі розсорки, остуди, щоб руйнувались відносини. Він дуже погано це переносив, було погано зі здоров'ям. Зараз він в підвішеному состоянии. Боротьба. Отшельник. З вами себе поводить, ви окремо, він окремо, як отшельник. Колесо фортуни хоче змінити долю. На краще, щоб було так, як раніше, щоб було щастя в сім'ї, щоб все було так, як раніше. Щоб ви стала добріше. Йому здається, що ви якась негативна до нього. Так, колісниця, закохані, кохання з нової сторінки з вами, мріє про те, щоб ви, от ви зараз більш така кар'єристка, він хоче, щоб ви стали королева кубків, щоб знову з ним разом, ну, кохання, щоб було. Так, тут все добре. Значить, що, робили на сім'ю, робили розсорку, остуду, отворот. Оце робили.
Приворотів не робили йому. Просто робили все, щоб було і сварки в сім'ї. Це було, якийсь момент був, що це вже знімалось. Бо тут був вже і мир, і Верховний суд, що те, що робили в минулому, що його знімали. Але воно якось чи закальцовку поставили, чи що, що воно знялось і почало працювати знову по новій. Я знімаю, анулюю ці всі негативні моменти. Навмисно виклала якмога більше карт, щоб познімати всі можливі негативні моменти тут. Чоловік вас кохає, ви пара, ну, така гарна, що ви не розвалилась ваша сім'я, бо іскреннє кохання, що це не може ніяка магія снять, прибрати. Ось, але негаразди в сім'ї є, конфлікти, заперечую. Це той Верховний суд, що вже був. Так, прибираю весь негатив. Він мріє про те, що у вас буде кохання таке, як колись раніше було, щоб ніхто не сварився, заперечую негатив. А роблять, щоб він був окремо, щоб він вас кинув, або ви його кинули, щоб розсорка була. Ну, це стоїть розсорка. Але ваше кохання, яке між вами є, воно рятує ці ситуації. Це такий як захист, захист сім'ї, то, що справжнє кохання рятує від всіх напастей, від всіх оцих магічних впливів. Заперечую, заперечую, заперечую. Робила жінка старшого віку. Така, можна сказати, як бабуся. Так, силою розставання. Заперечую, щоб він був агресивний і щоб ви була агресивна до нього. Зверталась до майстра. Заперечую справедливість. Хай буде. Це заперечую, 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 розбите серце робили. Так. Зараз перекриємо цей весь негатив. Магічний, енергетичний, повернемо назад тому, хто це зробив. Заперечую.
Перекриваю весь негатив. Тут ще вийшла оця карта правосуддя. Це то, що ця ситуація, в яку ви потрапили, це вам по справедливості. Це як карма, може бути особиста карма або карма роду, і ви її таким чином відпрацьовуєте. Що це, що на вас напали, це возмездие за щось, що ви робили в минулих життях або в цьому житті. Ну, скоріш за всього, що це то, що було до того, то, що ви не пам'ятаєте до цього життя. Ось, і ж така ситуація, що колись ви створювали комусь таку ситуацію, тепер помста. Ну, карма так працює, що вірите ви в неї чи не вірите, вірите ви в минулі життя чи ні, а відпрацьовувати все одно приходиться. Я прибираю весь негатив, то, що вам робили, знімаю, нулюю, повертаю все зле лихе тому, хто це зробив, тому, хто це заказав, не на закальцовку, не на переклад, а особисто на тих, хто це робив. Все зле лихе, що вам бажали, хай з ними станеться. Повністю очищую вашого чоловіка і вас до вашого природного ідеального стану, до такого, яким було задумано Творцем. Та буде так і так буде. Перешкод на спільне життя більше нема. Та буде так і так буде. Нехай те, що вам потрібно, або щось краще, без перешкод проявляється в вашому житті по волі вищих сил, та буде так і так буде. Перешкод більше нема. Я подивлюсь ще, чи почистили ми, чи все знялось. Чи все знялось. Так, вищі сили, скажіть, карти Таро покажіть, чи познімала я весь негатив, той, що був на сім'ї, на чоловікові вашому, на вас. Скажіть, покажіть, чи є ще якийсь негатив. Так, те, що скрито. Дивіться, що це якесь давнє противостояння двох жінок. Потім ви боретесь, дев'ятка жезлів, що йдіть цим шляхом, що не покладайте руки, треба за своє щастя, треба боротися. І доля ваша змінилась в сторону кохання. Тобто ситуацію виправили, долю поміняли назад, так як повинно було бути, в сторону кохання. І оця іскреннє кохання, іскреннє почуття, що у вас до чоловіка, що у чоловіка до вас, воно рятує всі оці ситуації, то, що вам створюють, це не впливає на вас так, як воно мало впливати, бо Захист стоїть на сім'ї, що кохання. Да, сім жезлів і карта Сонця на дні колоди. Це дуже гарні карти, що ваш внутрішній вогонь вкаже вам шлях. Боріться, захищайтесь. Карта Сонця, що все буде добре. Це і кохання, і діти, і гроші, і здоров'я, і на сім'ю дуже гарна карта, гарні відносини. Все буде добре у вас. Дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі.